Брат Юра мій був азовцем, загинув біля Водяного дев'ятого березня вісімнадцятого року в снайперській дуелі. А мама і чоловік загинули на Азовсталі.
Ой, это мой папа.
Да.
Папа.
Папа.
Пса.
Угу.
Это папа пса.
Вдома сидів.
О, она, это то, да?
Це ти. Просто маленька.
Почему?
Старша згадувала, потім сказала, що папа там, ну тобто на небі, на хмаринці, і все, вона більше не питається. Ну, вона для себе вирішила, що папа там. Я просто живу. Я пообіцяла, що е, з дітьми все буде добре, і вони виростуть, і з ними все буде добре. Коли ми останній раз розмовляли з Льошею, я йому пообіцяла. Два.
Много. Это там еще много.
Один, два. Да, один і много. Логічно. Що там хватає яєчок?
Ой, неправильно.
Ми познайомилися через прикордонну службу. Я була кінологом, служила в прикордонні, і він також служив, але на Донецькому напрямку. Спочатку він поки був в прикордонні, він е, приїжджав буквально там раз в два тижні, в нього виходило. А потім він досить швидко перевівся в Азов, е, і там же, коли вже служив там, то він кожного вечора дому, ну якщо немає там якихось завдань або виїздів, то він кожного вечора дому, вихідні дома. Та, вони на ньому висіли. Він коли приходив, то фактично я могла <laughs> вийти і не вернутись, тому що вони на ньому висіли, вони б навіть не помітили.
А
Гоша. Ой, Гоша. Ой, Гоша.
двадцять четвертого зранку він подзвонив, сказав, все, бабахає, їжджай. Тому що вже тоді почалося все, скажімо так. І він казав, типу, ти бачила, що там пообстрілювали, і зараз обстрілюють Маріуполь, ми всі збираємося, їдемо в Маріуполь. Ми двадцять п'ятого вечором виїхали з Ялти, та що біля Маріуполя. І поїхали в Запорізьку область до родичів Льоші. Вони зараз досі знаходяться на окупованій території, тому називати, де вони є, не можна. Ми приїхали, і за нами приїхав руський мір. Тобто якраз захопили то місто, де ми були. Це, звичайно, не Маріуполь, але на окупованих територіях також не солодко живеться і зараз ще гірше. Ти починаєш розуміти, що елементарні речі ти не можеш просто вийти і купити щось. Просто не можеш, бо його нема. Треба стояти черги, ну от як в дев'яності, стаєш в четвертій ранку, йдеш до магазину, стаєш в чергу і чекаєш. Що привезуть? Там ти не знаєш, що ти купиш, просто стоїш, чекаєш, поки щось привезуть.
Сейчас, если оформимся, то через два дня оформимся и будем.
Я взагалі не знала, що хтось прийде. Я в шоці була. Медсестра в шоці. Я каже, ви ж сама можете вийти, я, я стісняюся. Ну, вони в шоці, я в шоці стою з дитиною. Там мені потім Марина розказувала, що, мол, ми взагалі, у, ми взагалі інакше планували. Планували, що ти, мол, вийдеш окремо, дитина окремо, ми тобі вручимо красиво квіти, то сюрприз мав бути. І тут я виходжу з дитиною, і медсестра збоку заглядає, що не піду. Вони роз, розгубилися, бо вони не знали, куди квіти давати, що робити, якось привітати треба, дитина на руках, хто дитину забере, а дитину брати страшно. В общем, то було весело і для них, і для мене.
Сейчас, если оформимся, через два дня оформимся и будем. Сейчас, если оформимся, то через два дня оформимся и будем.
А ну розказуйте.
Точно?
Надо яички.
Зараз точно. Воно, ну, сама спробуй.
Що нужно робити?
То бутилочка просто прохолодна.
Це малювати чи що з цим?
А так воно внизу добре відчувається просто.
Нет,
Наклейки?
Я з Азовом, як з сім'єю, познайомилася ще після загибелі брата. Вони приїхали, вони допомагали з похороном, вони допомагали зі всім. Я надіялась, я думала, що мама, е, мама залишиться живою, тому що е, якщо Льоша ж, м, він йшов воювати фактично, він військовий, я розуміла, що це бойові виїзди, це завжди величезний ризик. А на рахунок мами, я знала, що вона в бункері, я знала, що вони якби займаються штабною зв'язковою роботою, тому в мене була надія, що вони, що вона виживе. Мама була психологом полку «Азов» і стала на цю посаду після того, як загинув брат. Вона стала займатися волонтерством, то відправляла хлопцям всякі речі, солодке, хоч згущенку пришліть, все, все з'їдять. В якийсь момент, коли я народила другу дитину, вона вирішила е, переїхати до мене, допомогти мені з дитиною. Хлопці почали їздити, тому що Ялта недалеко, вони почали їздити в гості, говорити, що їм там і бракувало хорошого психолога. І врешті-решт вона підійшла до мене з запитанням, а що якщо я схожу психологом? На що я сказала, що звичайно, якщо вам так прагнеться, якщо ви хочете, то давайте, спробуйте. І їй воно дуже зайшло, дуже сподобалося, прийняла присягу і все як військовослужбовець.
Мама розказувала, що вони, коли немає авіаударів, виставляють Starlink, а потім його знімають, як тільки починаються авіаудари, тому що, щоб його не розбило. От так вони і тримали зв'язок. <laughs> Вона там могла написати, що на кінець то вийшло помитися, таке враження, ніби я наново народилася вперше там за два місяці, по-моєму. Постійні вибухи створювали таке відчуття, що смерть ось десь тут поряд, вона тут поряд. Постійні контузії через вибухові хвилі. Це також давало дуже сильно своє, постійні головні болі через це. Не затихало ні днем, ні вночі. Ми ще другого числа переписувалися, спілкувалися травня вечором. Це з другого на третє вночі був авіаудар. Попадання було в їхній бункер, і її відкинуло в стіну, і вона загинула. Наскільки сказали ті, хто були з нею, вона загинула моментально.
Не надо.
Не знаєш?
Нет.
А хто каже бе?
Куда?
Ну все, значить, коза їсть травичку.
Він дев'ятнадцятого числа останній раз позвонив, ми з ним поговорили вечором, і він сказав, що вони виходять на позиції, тому він на п'ять-шість днів зникне з зв'язку. Як з'явиться, то він напише або позвонить. Проговарювалася кожну розмову тільки в такому стилі, що вони повернуться. І на що він сказав, що типа, розраховуй на себе. Зараз така ситуація, що тобі доведеться розраховувати на себе. Попросив, щоб я йому пообіцяла, що з дітьми буде все добре. дев'ятнадцятого він е- позвонив, а двадцять п'ятого чи двадцять шостого, я вже точно не пам'ятаю, повідомили, що він загинув. Розповіли, що це був снайпер. Постріл в грудну клітину, яка, який пробив дві пластини бронежилета і вийшов на виліт. Зараз основна глобальна ціль – це тіла і поховання. Достойне поховання мами і Льоші. Це зараз основна мета і основна ціль. Поки що ми чекаємо результатів Д Н К, тому що якісь тіла вдалося обміняти. Хто ці бійці, ми не знаємо. Так як тіла в відповідному стані. Єдине, що залишається чекати, надіятися. Я розумію, що від того, що я буду нити, нікому краще не стане. Ні мені, ні тим більше дітям. Тому що я прекрасно розумію, що постійно ниюча і там в стані «відійдіть від мене, відстаньте, мама», це, це найгірше, що можна зробити для дітей. Що?
Зараз, дівчата, я майже у цілі. О, є контакт.
Ти мені ласками стріляєш?
Віка, пальчик.
М?
Мама.
А.
Э.
А тепер треба. А. Куди?